Професоре. Професоре. О, привіт! Мене звуть професор Олександр, а це моя чарівна асистентка. Під час експериментів в моїй лабораторії я винайшов вогнетривку повітряну кульку. Не вірите? Зараз я вам доведу. Спочатку запалюємо свічку. Тепер надуваємо повітряну кульку. Ой, щось пішло не так. Як нам так треба зробити, щоб кулька не вибухнула? Хм. О! Ми можемо налити в кульку трішки води та знов її надути. Тоді вода поглине майже все тепло від свічки. Спочатку треба запалити свічку. Потім треба налити воду у кульку. Потім треба надути кульку. Підносимо кульку до свічки. От бачите, я ж казав, що в мене вийде.